Путін образився на увесь світ та хоче відгородитися і створити власне культурне та економічне середовище, ізольоване від зовнішнього світу. Ідею єдиного платіжного простору з використанням рубля, тенге і драма підписали у Раді Федерації і Держдумі Росії.
На території Євразійського економічного союзу, до якого увійшли Росія, Білорусь, Казахстан і Вірменія, можуть заборонити міждержавні операції в доларах і євро. Перехід на розрахунки тільки в національних валютах, тобто рублях, білоруських рублях, тенге, драмах, повинен відбутися в період до дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі тридцятого років. Така пропозиція міститься в проєкті концепції розвитку платіжних систем на території Союзу. Про це повідомив голова Ради директорів Національної платіжної ради, віце-президент Російського союзу промисловців і підприємців Олександр Муричев. Нещодавно він провів нараду з розвитку платіжних систем в Казані. Він представив деталі своєї пропозиції. Концепція передбачає створення інфраструктури, що дозволяє проводити платежі з урахуванням сумісності національних карткових систем і нині функціонуючих систем Білкарт і Арменіанкарт. Договір про утворення Є А С підписано двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Астані. Його мета – вільне переміщення товарів, послуг, капіталів і робочої сили між країнами, а також координація політики в ключових галузях економіки – енергетиці, промисловості, сільському господарстві. Документ набуде чинності першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Крім того, Киргизія, на яку припадає п'ята частина світових запасів газу і майже п'ятнадцять відсотків нафти, заявила про намір приєднатися до Євразійського економічного союзу з цієї дати. Начальник аналітичного управління одного з російських банків Максим Осадчий вважає, що російські підприємства навряд чи будуть щасливі отримувати від партнерів зайчики, тенге або драми. По-перше, підприємства будуть нести додаткові валютні ризики по слабких валютах, скептично зауважив він. По-друге, вони будуть нести додаткові витрати конвертації, пов'язані з істотно меншою ліквідністю цих екзотичних валют.